Читаю новину 9 грудня на "Українській правді". Зеленський розповів про прогрес у напрацюванні мирної угоди з боку України та ЄС. Пропозиції передадуть США. Читаю наступну новину вже сьогодні. Die Welt. Україна передала адміністрації президента США Дональда Трампа покрокову відповідь на останній проект мирного плану, повідомило Axios видання. Як ви сьогодні вранці передаєте відповідь США, то ви ж 2 дня тому готували нову мирну угоду і повідомляли про прогрес у напрацюванні нової мирної угоди з боку України та США. А тепер ви вже передаєте США не нову угоду свою, а покрокову відповідь на останній проект мирного плану. Відповідь містить коментарі та запропоновані поправки по територіях і Запорізькій атомній електростанції. Ну не можна так несерйозно до цього всього підходити. Це людське життя. Розумієте? Скільки вже цих мирних угод Європа робила? Який толк з них? Проводили ті саміти миру, ворохали кучу грошей туди, кучу часу. Який вихід, який результат з цих всіх ваших самітів і так далі? Гарантії безпеки. Ніхто ніколи в житті не дасть гарантії безпеки. Тому що сама Європа не має гарантії безпеки від нападу Росії. Америка не має гарантії безпеки від нападу Росії. Це ілюзія. Ілюзія нездійсненна, яка може використовуватись для того, щоб затягувати війну і не зупиняти її.